Хто Медведчука, чому Медведчук так довго, ця сволота, тут сиділа? Ну, нормально сиділа, да? Тому що вона була переговірником з тою стороною. Та треба було б послати його там, да, час ми тримали, але ж до певного часу ну, досиділи, який не потрібен був, треба було його давно послати. Закрити ці телеканали. Чому вони не закривалися? Знову ж таки, Медведчук. Тобто чимало таких рішень, і церква теж. Петро Порошенко зробив круту річ. Те, що ми отримали Томос, це стало, ну, реально революцією для церкви, і це він з цим увійде в історію. Але далі все одно існував цей патріархат московський. І я, чесно тобі скажу, я не впевнена, якби не почалася війна, що він був би знищений. Взагалі війна і все, що ми зараз переживаємо, і оця от історія однозначної боротьби, це для мене дуже-дуже цінний історичний момент, коли у нас немає ніяких зараз але, ніяких але в тому, аби рухатися до кінця. І те, що я вчора була на, поділюся з вами, вчора була на обіді. Запросив мене на обід посол Франції в Україні. Ну, думаю, цікаво, що він від мене хоче на обід. Ну, думаю, сходжу. Сходила, і він мені протягом цього обіду намагався довести, що все ж таки президент Макрон круто робить, що він лишає поле для діалогу з Путіним. І, мовляв, каже, Яніна, от ти уявляєш, ще зі мною Рома Цимбалюк був, ти уявляєш, наскільки складно Макрону кожного разу по 1,5 години вислуховувати ці історичні бредні, які Путін йому це розказує, кожного разу. Я говорю, ну, я співчуваю, кажу, але все ж таки давайте про зброю. Зброя, ну, коротше, понаговорював мені там, що вони той-то фонд, той-то фонд реалізували. Понаговорював з приводу автівок, які, мовляв, чекають. Я міністру оборони спитала його, що це за автівки, що це за фонд. Виявилося, що це не зовсім так, як було розказано. До чого я це хилю? До того, що декларативність намірів певних, вона, ну, інколи не пов'язана з результатом. Тобто, ну, там, ефект помакронити, він часто у нас в Україні, це, до речі, теж є наша ментальна звичка, він лишається тільки ефектом. Це коли ти дуже щось активно про щось говориш, за щось вболіваєш, пишеш це на бікбордах, але не робиш. От це стосується і нас теж. Дуже багато людей у нас є в країні, патріоти ярі, такі вишиванку вдягають, там все, мова, віра, армія, це зараз не про політиків, а про простих людей, да, там вони вболівають, книжки читають, плачуть, коли чують пісню українську, не знаю, із репертуару Івасюка або Тараса Петриненка, але при цьому дають хабаря.
Або при цьому не допомагають армії, а купують нового джипа собі. Ну, тобто дуже багато таких речей. От це я до чого хилю все? До того, що нам потрібно просто дуже ретельно слідкувати за теперішньою владою і час, який міг бути пропущений, я думаю, що він не пропущений. Все ж таки момент зрілості, приходу до чогось, він має бути. І Зеленському особисто я вдячна лише за одне. От лише за одне вдячна. Це за призначення військового командування і за відсутність прямого керування ним самим, як це в Росії, наприклад, операції і взагалі теми війни. І я допускаю зараз, я маю джерело, але я допускаю, бо не можна назвати джерело, що на початку, що це правда, що на початку війни саме військове командування і Валерій Залужний, і багато інших людей вплинули на те, щоб ми не здалися, а боролися так відчайдушно, як ми боремося зараз. Я майже впевнена, що десь в тому кабінеті так і було. Ну, по-перше, мої діти продовжують навчатися в українській школі. Наша освіта є не те, що конкурентно спроможною. Наша освіта є однією з кращих в Європі. Я не знаю щодо Сполучених Штатів, але з огляду на те, що деякі однокласники мого сина старшого, які живуть за кордоном, зараз тимчасово повернулися назад в школу і кинули ті школи європейські, де вони вчилися, повернулися на дистанційне навчання в нашій школі. Я роблю висновки, що з освітою у нас все в порядку. Мої діти будуть жити в Україні, так само, як і я. Ми нікуди не поїдемо, ну, фізично це неможливо собі уявити майбутнього в іншій країні, аніж в нашій. Чому? Я вам не знаю, як це пояснити? Це, ну, існують якісь аргументовані доводи, бо це моя земля, бо тут я народилася, але є щось таке, чого неможливо пояснити, бо я не можу без неї, я не можу без країни. Мій син старший пише мені кілометрові тиради, шантажуючи мене і погрожуючи мене відсутністю нормального зі мною спілкування, що якщо я не здійсню цей переїзд їхній сюди, що йому нічого не страшно, що я будую, формую в очах його однокласників образ його як боягуза, тому що він там, а вони тут. Ось, і щоб я терміново це зробила, і він мені дає останній шанс. Так от, вони хочуть повернутися, але Я собі, чесно вам скажу, не уявляю, і я хочу вам всім сказати, що якщо є можливість вивести дітей, вивозьте дітей тимчасово. Але нехай вони не стають адептами шкіл закордонних. Якщо є можливість дистанційно вчитися, вчіться в українських школах, давайте можливість вчителям працювати. І окей, хочете спробувати там британську, польську освіту, хай і там будуть, і там. Але залишайтеся в українських школах. Мої діти тільки в українській школі вчаться. І тоді настане день, коли ми з Оленою зустрінемось, тут я буду не з соком, а з вином, накриємо якийсь смачний стіл, і всі з вами будемо святкувати перемогу, діти тут будуть позаду стрибати і радіти, ми будемо співати пісень і накручувати на шпажки сало українське. А ця Російська Федерація зникне, не буде русні, і буде соромно взагалі коли-небудь асоціювати себе з цією країною. Просто буде соромно. Тому питання з приводу тих, хто лишився, ватників, воно зникне, бо вони стануть маргіналами. Я думаю, лишилось недовго, принаймні мої друзі військові, навіть з Бахмутського напрямку говорять мені: Яніна, скоро все буде, повір, навіть швидше, ніж ти собі уявляєш. Я говорю, наскільки швидко? Дуже швидко. Я говорю, пообіцяй мені, обіцяю. Тому нікуди, тільки тут. Да слухай, нам будувати ще наново, відбудовувати країну, культуру. Я не бачу цієї влади, мені дуже соромно за пана Ткаченка, просто страшно соромно. Хто це? Хто цей чоловік? Я хочу з ним зустрітися. Він не приходить на інтерв'ю, погодився, потім засцяв, напевно. Я би спитала його, що нині відбувається, чому пласту немає в школах? Що взагалі за національна ідея? Вже війна тобі грохнула, поляки збільшують гроші, виділені на освіту і культуру, а у нас гроші, які виділяються, йдуть на гранти каналу Єрмака «Ми Україна». Ну, словом, bullshit. Тому все буде добре, і навіть попри всі але, ми обов'язково переможемо і збудуємо одну з найкращих країн світу. Повірте мені, всі будуть рівнятися на нас, а не ми на них.